Навіщо розширювати військову інфраструктуру? Ну, просто так це не робиться. Бо ми давайте згадаємо, перед тим, як здійснити широкомасштабний наступ на територію України, Російська Федерація так само розширювала військову інфраструктуру кілька років до цього. Будувала військові городки, воєнні, воєнні військові містечка, а вже безпосередньо перед початком вторгнення, ну, почалося стягування військ і будівництво військових таборів і так далі. Коли ми кажемо про Фінляндію, ми так само бачимо, ну, зокрема про Фінляндію, оскільки питання стосується саме цієї країни, ми бачимо за спостереженнями, за супутниковими даними будівництво додаткових потужностей до тих військових містечок, вже що є. І головне, ми бачимо будівництво рокадних доріг. А що таке рокадна дорога? Рокадна дорога – це магістраль, яка проходить паралельно майбутній лінії фронту. Вона дуже є зручною для логістики. Бо одна справа, коли е, е, щось перекидається, значить, перпендикулярно, скажімо так, значить, цієї лінії фронту майбутнього. А друга справа, коли можна паралельно розповсюджувати і розподіляти логістичні потужності, війська, значить, і все, що необхідно для того, щоб вести бойові дії. Коли ми кажемо про рокадні дороги, воно дуже є зручними для логістики і дуже є для цього важливими. Тому всі ці маркери, вони свідчать про те, що Російська Федерація в якомусь майбутньому може готуватися, зокрема, проти, значить, Фінляндії, до наступу проти Фінляндії.